Добрий день. Хочу слідуючу тезу виставити 245-ту. Ну, назвати навіть не знаю які, тому що день сьогодні цікавий. Я вже в третьому місці сьогодні. Спочатку на фортецю виїхали, але там було дуже якось некомфортно. Потім приїхали в цей ліс, тільки те завжди ми їздили туди до берега. Але сьогодні щось таке враження, що всі з Європи повернулися в Дніпро. Тому що машини стояли там, де платне по 700 гривень знаходження, що стовбиками огорожено. Там машини на площадці стояли, там вся площадка забита була, три ряди стояли. Такого ще я не бачив ніколи. Ну і так там у лісі, понад дорогою два ряда з кожного боку по ряду. Ну а там, де безкоштовно в кінці, машини стояли на відстані 20-50 метрів одна від одної, а то й дві поряд. І все шашлики, ну, зрозуміло, там в більшості, як мінімум, пивко. Ну, там неможливо було зняти, тому що обривки йшло інформації, ну, від кожної цієї аудиторії, а вона, ну, дуже така, <clears throat> ну, якби переварювання європейських цінностей чи щось таке. Тому що теми такі вискакували, то, що собакам гавкати не можна в Австрії, за це штраф 300 євро. Ну і багато такого. Чи в Чехії, щоб піти рибу половити, треба курси пройти півроку, отримати посвідчення, тоді тільки ти можеш піти на річку рибу половити. Ну, фактично, той весь рай, який раніше українці не знали більшість. Ну, а зараз, виходить, вони з'їздили, ну і побачили, що це Ну, така диктатура, що навіть важко уявити. Сталінська диктатура, вона була інша, але там більше було свободи. А тут воно завуальовано, вроді все воно через гроші. Не туди ступив, плати штраф. Десь не по інструкції, плати штраф. Ну і відповідно люди, дуже грамотна система, до речі. Вони ні про що інше не можуть думати, тільки як же ці штрафи обійти, що ніде не той. Про який там розвиток, про яка реалізація, для чого народилися. Повністю блок іде. І от відповідно, у мене таке відчуття, що почало це руйнуватися. Ну, я не кажу, що ці всі приїхали дійсно з Європи, нажерлися там демократії європейської і приїхали відпочити в Україну, повернутися до тієї волі, яка в нас все-таки в Україні є. <clears throat> Так що довелося приїхати в третє місце, тут ближче до дороги, не такі мальовничі місця, ну хоч нема цих шашликів, музики. Ну, а те, що дорога, ну мікрофон, я думаю, щось почуєте. Але я тут хочу зробити, ну, експеримент провести. Я в минулому відео згадував квант. Ну, я умовно, як я його назвав, або реліктове випромінення, як мольфару назвали в Карпатах. Те, що мені снилося і в дитинстві, і в юності, ну, найбільший сон був, найбільша кількість цього сну було. І ще одну річ хочу. От прийшло просто мені в цьому місці, де хоч нема оцих відпочиваючих, що прапрадіда свого згадав. Він мені залишив, ну, сину залишив прадіду, прадід мені залишив, ну, бабусі потім мені лупу. Я її там показував в своїх відео. І там ручка розкручується, і в ручці ваточка, де нульовий запах, так би мовити. Мій прапрадід, ну, якби поєднав всі запахи за все життя. Він прожив 96 років. Учасник оборони Севастополя, Балканської кампанії, вже, правда, волонтером 60 років. Ну і ще, я так думаю, Кавказька кампанія, тому що після оборони Севастополя на Кавказ направили солдат. Ну і оце, що він зібрав, він на цю ваточку. Там запах його практично немає, але він якось потім проявляється. Мій прапрадід Василь Тихонович Верещагін, він Володів цікавими технологіями, я цього не вмію. Він якось дистанційно, через запахи, комбінацію запахів, змог англійських масонів на той світ відправити. І вони, до речі, поклялися тоді на крові, що вони зітруть Севастополь з лиця землі. Так що коли хотів нанести ядерний удар по Севастополю в 2014 році, 6 на 7 березня вночі, ну, моя старша донька виїжджала в Севастополь. І 3 доби там була. Ну, удар не нанесли. От я хочу задати оцю технологію, я хочу спробувати пригадати цей запах, бо він розблоковує, ну, багато речей. Да, ось люди приїжджали, я їм давав, фактично воно знімає якісь блоки, воно у кожного свої. От я попробую пригадати просто той запах. Можливо, щось і ви відчуєте, можливо, якийсь блок у вас зніметься. Ну, а зараз попробуйте все-таки. Я буду згадувати цей запах, а ви спробуйте, що ви сприймете. Ну, достатньо. <clears throat> Якщо буде приходити ця технологія, не лякайтеся. Бо там іде вплив на ум, судячи з усього. Ну, і відповідно, відбувається збій. Ну, цей збій можна зробити до летального ісходу. І ще цікава річ відбувається. Я дивлюся останні дні. Ну і сьогодні ми були, де дуже багато людей, але вони кожен у своєму коконі був. Фактично не відчувалось так, щоб вони дуже заважали один одному. Хоч стояли поряд. Получається, іде зміна енергетичних зв'язків між людьми. Фактично роз'єднуються Ці зв'язки, і люди якби капсулюються в тій своїй компанії, які вони приїхали. Тому що раніше, в тому році я теж знімав тут, може пам'ятаєте, там музика ще грала, було відчутно енергетику, дуже така негативна йшла енергетика. Ну, тоді такої кількості не було. Зараз дуже велика кількість, але такого негатива вже не було. Фактично люди саме замикалися. Кожен в своїй цій компанії, і вплив на сусідню компанію практично був мінімальний. Хоч там відео зняти було дуже важко, кажу, за думок оцих всіх людей, які з'їхалися. Але отакий процес пішов. Фактично роз'єднання. Фактично матриця, виходить, трансформується. І ще один момент. Пішла вже така гармонізація, ну, на досить побутовому рівні. Ну, от я в двір виходжу, сижу там, а там машини ставлять. Ну, воно ж в дворах місця мало. І виходить, якщо машини поставить, ну так як потрібно ж, ну нормально, вийти можна і все. В ряд поміщається 8 машин. Але часто заїжджали, не дивилися, і фактично більше 7 машин неможливо було поставити. Тому що хтось став на відстані 1,5 метра від сусідньої машини, ну а хтось ближче. Але все рівно із-за тих, що ці 1,5 метра займали пустого місця, не можна було восьму машину поставити. Вже кілька разів я виходив, ну, от останній місяць, машини всі чітко стоять 8 штук. Фактично нема вже таких, як раніше. Заїхав, аби як став, не думаючи про інших. Фактично вони не думають. Воно автоматично, матриця їх заставляє себе вести отак. Фактично відбувається гармонія у просторі. Це позитивні моменти. Спробуйте. Фактично ті думки, тому що я і в тому році ще пробував вплинути, ну, щоб вони думали про інших. Що не тільки свою машину поставив, а далі плювати, а щоб вони подумали, що можна ще машині стати тут. Тому що людей то багато, і машини багато людей мають. І от нарешті в цьому місяці вже почали по-людськи підходити до цього питання. Так що є надія, що все-таки багато людей ще в Україні залишилось. І ще хочу, я вам тоді згадував про той квант. Хочу ще попробувати вам. Ну, не, правда, не дуже таке гарне місце. Траса поряд відволікає. Ну, Можливо, якраз комбінація техногенного і природнього дасть той фон, ну, на якому ви сприймете більше, ніж минулий раз. Минулий раз мені кілька чоловік сказали, що да, відчували деякий вплив, коли я згадував цей образ. Але небагато. Останні нічого мені не відповідали. Ну, я хочу зараз спробувати іще раз дати. Я зроблю так, щоб збільшу відео зараз, щоб ви бачили тільки очі. І спробуйте, очі — це дзеркало душі. І спробуйте сприймати, а що ви сприймете, що воно розблокує. Якщо вам буде приходити якісь здібності людські, які зараз блоковані, не дивуйтеся. Тому що можливо таке. Я не хочу просто озвучувати, щоб вас не настроювати, і ви не почали фантазувати в цьому напрямку. Але там дуже серйозні речі відкриваються. Ну, а зараз спробуйте просто от дивитися. Я буду згадувати образ, а ви дивіться в мої очі. Зараз я трошки зміню, ну, про інше буду думати в поєднанні з цим образом. А ви зверніть увагу, коли ви це місце будете проглядати, гляньте, які у вас очі стануть. Чи будуть якісь зміни у ваших очах саме?
Мабуть, достатньо. Якщо якісь були у вас відчуття чи щось, напишіть мені в коментарях. Я не завжди їх читаю всі, але я проглядаю. Мабуть, і достатньо. Це найкраще.